Всім привіт! Вітаю вас всіх на своєму вишивальному каналі. З вами Тетяна. Тут до мене поступив невеличкий запрос показати натяжку бокову, як я її, як я нею користуюсь і як за допомогою неї краще натягувати основу. Перед вами бокова натяжка, яку я придбавала в магазинчику Мережка. Це йде десять ось таких резиночок і десять ось таких крокодильчиків. І вони зачіпляються, зараз я вам ну, трошки пізніше покажу, яким чином. На даній роботі я використала по дві штучки з кожного боку. Можна для кращої натяжки використовувати десь по три штучки, ну, дивлячись, яка у вас висота рами. Тоді натяжка буде барабанна. І мені дуже подобається, от я вишиваю, і воно класно. А також я ще придбала, ось так покажу, ось таким чином в мене, бачите, також крокодильчик, але ось такі зажимчики. Це я купила упаковочку ось таких резиночок. Вони не резиночки, вони клейки такі. Так, не хотіла шурудіти. Ось, подивіться, бачите, різнокольорові, вони ліпучки такі. Це я придбавала не для цього, а там шнур якийсь замотати, щоб він не бовтався, чи ще для чогось. Ну, я ось побачила у дівчат саме використовують от для цього. От я дві штучки, от бачите, одну на раму зачепила, а другу, ну, одну вертикальну, одну горизонтальну, і крокодильчиком зачепила. Якщо у вас там ще, дивлячись, яка відстань від основи до рами, також, ну, ось ці резиночки тут не можна використовувати, хоча можна оцю резиночку одягнути на саму раму і вже, бачите, що з ними трапляється, коли сильно натягуєш, вони трошечки рвуться. Ну і цим крокодильчиком потім вже, ну, якщо так одягнути, то вже там чи звідси, чи звідси натягувати тоді, ну, коли там відстань дуже далеко від основи до основи. Тобто ось таким чином можна використовувати. От я купила у це Аня в Інстаграм Анюта, вона з Китаю замовляє, кому треба її, ну, дані на групу, де вони там з Китаю замовляють всякі дрібнички для вишивки, то ось я замовила десять, здається, крокодильчиків і упаковочку ось цих липучок, ну не лише для цього, а і для чогось іншого. Ну, давайте я вам покажу, як користуватись саме ось цим. Як роблю це я. Я одягаю Крокодильчик на основу, зачіплюю його. Потім цю резиночку я обвертаю об раму, просуваю ці два кончики тут між петелькою і вже натягуючи цю резинку, ну, продягаю там, яким чином мені буде. І воно робить натяжку. Роблю з одного боку, роблю з іншого боку. І ось таким чином у мене ця натяжка. Або і можна ще, як я показала, показувала спочатку, можна цю резиночку, якщо у вас далека відстань до основи, то ви одягаєте цю резиночку на цю раму, розкрутивши її, і потім вже зачіпляєте або на перший, або на другий. Також можна використати не лише ці резинки, якщо у вас їх немає, ось такі крокодильчики, можна використати резинки для волосся або резинки для грошей. Також є, ну, можна скористатись ними. Так, як я показала, ось тут у мене дві, можна три, можна одну начепити. Ось бачите, тут я також одну начепила. Ну, все залежить від того, скільки є ось цих крокодильчиків. Резиночки це, ну, придумати не важко. Ось бачите, я взяла у дитини резинку стареньку, начепила, тому що мені відстань не вистачала, і одягнувши ось цю жовтеньку резиночку, я зачепила крокодильчик. Ось так. Ну, тобто виходити вже з положення. Так ось мій один із крайніх процесів, також я з цими зеленими, бачите, тут я просто обкрутила одну цю е, липку стрічечку і зачепила гачечки ці е, крокодильчика за нею. Тобто можна так. І розкажу вам ще один спосіб, яким можна е, використати бокову натяжку, але якщо у вас немає цих резиночок, ви просто нашиваєте з, зі зворотнього боку паличку від суші. Ось таким чином, ну, її пришиваєте. І є, продаються а, строй в будівельних магазинчиках. Я, здається, в Аврорі купила такі є а, будівельні стяжки, вони називаються такі тоненькі, білі, чорні вони, вони є. І також можна стягнути кількома штучками, вони недорого коштують, і можна ними стягнути і розтягнути вашу основу по цій рамі. Але то найкращий буде спосіб, там натяжка взагалі буде барабанна, ну її тільки, якщо у вас ви зашиєте повністю поле це зашивки, а потім треба відрізати все і, перекручуючи основу, ви перешиваєте заново це. Ну, а це взяли, от відчепили, і все, ваша основа гуляє, перекрутили раму і знов її ось так начепили. Ну, тобто це такий спосіб, один із самих. Але вони трошечки, бачите, розтягують саму основу. Ну, я думаю, що це не так критично, не так важливо. Ну, і якщо у вас основа не ось край не оброблений, як у мене, ну, бачите, поки нічого не сипеться, все, все окей. Ну, можна прошити, якщо ви боїтесь, що основа ваша розсипеться. Ну і коли я ще раніше, тільки коли розпочинала вишивати, і в мене з'явилися рами, я не знала про бокову натяжку, а раніше була в моді бокова натяжка від Аліни, така називалась. Ну, це схожі ці крокодильчики з резиночками. І є ще така, вона намотується через раму, теж крокодильчиками чіпляється. Бачу, у деяких дівчат вони є. То я брала просто товстеньку нитку, перлє, там п'ятірку або в'язальні тоненькі ці ниточки, і зачіпляючи за дірочку рами, яка у нас, ось покажу, бачите, дірочки розпочинала там, і отак от три, трикутничками так прошивала, якби обмотуючи раму. І також була натяжка дуже добра. Це типу того, що я вам розповіла, пришиваючи палички суші. Ось Оля Лукова, Олечка, тут привіт, робить ось таким чином, пришиваючи цю паличку суші, і робить таку натяжку. Ну, тобто нічого складного, ось таким чином я вишиваю. Вишивати я, як ви знаєте, полюбляю на рамах, тому що великий обсяг, як ми бачимо, роботи, ну, поле зашивки повністю ми бачимо, то мені подобається саме вишивати на рамі, а для того, щоб краще було вишиватись, я полюбляю барабанну натяжку. Тож я використовую ось такі приспособи для того, щоб мені було легше вишивати. Тоді хрестички більш рівненькі стають, ну і комфортніше, просто комфортніше вишивати. Я замовляла, ще раз повторюсь, ось цю натяжку, там є ще трошечки інша, в мережка Львів, ну я думаю, в інших магазинчиках також вона є. Ну, а цю зелененьку, ось можна і червону, і жовту зробити, синю, чорну. Я замовляла у дівчат, які з Китаю замовляю. Тобто ви можете окремо собі купити ось ці крокодильчики і окремо якісь, ну, подумати приспособи для того, щоб ці крокодильчики ось зачіпляти саме до рами. І нічого складного берете, просто натягуйте для того, щоб вам було комфортніше. Ну, я би радила, якщо у вас іде велика висота скручення цієї рами, тобто не вузька, да, а широка, от як у мене, то краще, звісно ж, було би дві-три ці натяжечки. Але у мене цих було лише десять штук, а, ну, як ви знаєте, процесів у мене багато, які є активними одночасно, тож я, ну, я ж не буду перечіпляти з одного на інший, ну, просто ось ці резиночки, вони з часом а, порвуться. А, тож краще мати кілька штук, якщо у вас багато процесів. Ну, а якщо у вас там один-два процеси, то я думаю, вам десять штук буде з головою. По дві ось начепили, це чотири на один, чотири на другий, можна на один з якихось причепити по три, і буде барабанна натяжечка. Ну, а якщо ви не хочете витрачати кошти, тому що саме оця коштує десь в районі триста там плюс-мінус гривень, було це, коли я купляла, ну, це, це дешеве, ну, дешево я купляла. То якщо ви не хочете витрачати, то придбайте собі палички для суші і пришийте цими стяжечками, або нитками можна затягнути, ну, якимось чином таким для себе зробити. Бо стяжечки теж вони ж не, ну, є довгі там, в принципі, є не дуже довгі, то можна нитками для того, що якщо у вас там відстань велика. Ну, я думаю, ви зрозуміли, про що я хотіла вам розповісти. Це такий не майстер-клас, це просто дівчатка в мене постійно запитують і попросили зняти для них відео. Кому було це цікаво, я і корисно, то я дуже-дуже буду радіти. Ну все, буду з вами прощатись на цьому. Це таке буде маленьке відео. Всім бажаю тихих мирних днів, ночей і швидкої нашої перемоги.